На другому пленарному засіданні сесії міськради розглянули питання про хід виконання програми із розширення мережі дошкільних навчальних закладів. Як виявилося, наразі в електронній черзі реєстрації перебуває дев'ять тисяч сто вісімдесят три дитини. Тут усі діти від немовлят до малюків п'ятирічного віку. Відтак із тих, які чекають на свої місця у Д Н З, потраплять не всі.
три тисячі шістсот п'ять батьків виявили бажання, щоб їхні діти в цьому році з першого вересня були прийняті в наші дитячі дошкільні заклади. Скільки дітей ми зможемо прийняти з першого вересня цього року? дві тисячі двісті тридцять дітей закінчили у червні цього року старшу вікову групу і будуть прийняті на навчання у перші класи наших шкіл міста. Тобто у наших дошкільних закладах звільнилося дві тисячі двісті тридцять місць, на які ми приймаємо дітей згідно списку електронної черги.
Також планують відкрити дві дошкільні групи на базі шкіл-садочків, а при повноцінному фінансуванні цьогоріч здадуть в експлуатацію Д Н З в селі Вовчинець. Тобто у дві тисячі тринадцятому влада сподівається розширити мережу дошкільних навчальних закладів ще на триста-чотириста місць. Відтак Михайло Верес каже, на сьогодні розмірковують про повернення колишніх садочків, які наразі використовують не за призначенням. На Бандери десять, Вовчинецькій сто двадцять сім і сто дев'яносто шість, на Набережній тридцять чотири та Хоткевича. Однак з усього переліченого реально повернути лише два колишніх Д Н З. Решта, як не дивно, забудували. Відтак доповідь Вереса свободівські депутати почали жваво обговорювати. Зокрема, їх зацікавило питання про цьогорічну кількість дошкільнят, які зможуть потрапити до садочків. Мовляв, на папері все гарно написано, а в електронній системі діти не зареєстровані. На думку Михайла Вереса, сама електронна система дещо ускладнена та недосконала, тому попросив час до початку навчального року, коли вже наочно бачитимуть кількість дітей, що потрапили до Д Н З.